Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання «Політико» повідомляє, що цими вихідними у Маямі відбудуться перемовини між російським спеціальним представником Кирилом Дмитрієвим та спеціальними представниками американського президента Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Як відомо, раніше Віткофф і Кушнер побували у російській столиці і провели перемовини із президентом Путіним. А згодом, після цих перемовин, зустрічалися із президентом України Володимиром Зеленським та очільниками європейських країн. Таким чином, новий раунд американсько-російських консультацій має відбутися для того, щоб представники Сполучених Штатів повідомили представнику Російської Федерації про ті домовленості, яких вдалося досягнути під час перемовин з українською стороною та очільниками країн Європи. Але виникає питання, наскільки у Москві зацікавлені у тому, щоб дізнатися про результати перемовин. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що Кирил Дмитрієв – це зовсім не та людина, яка ухвалює рішення. В кращому разі він може виступати в ролі поштової скриньки для російського президента Путіна. Але Дмитрієв точно не та людина, яка може ухвалити рішення щодо продовження бойових дій, щодо територіальних претензій Російської Федерації, щодо долі Запорізької атомної електростанції, щодо гарантій безпеки для України. І сам факт того, що Путін знову надсилає до Сполучених Штатів Дмитрієва, свідчить насамперед про те, що він бажає затягувати час у перемовинах з Сполученими Штатами, утримати Дональда Трампа від нових різких рухів, які можуть призвести до посилення санкційної політики проти Російської Федерації. Ну і, звичайно, акцентувати саме на економічних оборудках, які, на думку російського очільника, можуть стати непоганим стимулом для американських спеціальних представників, насамперед зацікавлених у бізнесі, а вже потім у політиці. Звісно, ми можемо в принципі говорити, що поки що ситуація розвивається за сценарієм Путіна. Адже Дональд Трамп з першого дня свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів пропонував російському президенту припинити вогонь на російсько-українському фронті і після цього домовлятися про умови миру. Путін з цим був категорично не згідний і, зрештою, нав'язав Трампу протилежний сценарій. Давайте говорити про умови миру, а вже потім, коли ці умови миру будуть досягнуті і коли будуть зняті так звані безпекові тривоги Російської Федерації, можна буде говорити і про припинення вогню. І те, що ми зараз спостерігаємо, це якраз втілення в життя цього путінського, а не трампівського сценарію.
І при цьому можна ідеально затягувати час. Дмитрієва, як на мене, і призначили на посаду спеціального представника президента Росії і очільника фонду прямих інвестицій для забезпечення цього затягування часу. Адже ніяких реальних рішень під час перемовин з Віткоффом і Кушнером Дмитрієв ухвалити не може. Але він напише кілька оптимістичних постів у соціальних мережах, дасть кілька інтерв'ю американським медіа, в яких підкреслить, що оптимістично налаштований щодо продовження російсько-американського діалогу. Може також надати американським журналістам нові документи і проекти мирних планів, які перед його відльотом до Сполучених Штатів запропонують йому з адміністрації президента Російської Федерації. Ну а потім, а потім будуть новорічні свята. І можна буде пропонувати Віткоффу і Кушнеру зустрітися знову з українською стороною, щоб обговорити ці пропозиції, які будуть передані росіянам під час консультацій в Маямі. Можна буде зустрітися знову з американськими представниками після того, як вони проведуть черговий раунд перемовин з українськими експертами. Все це буде вже у січні або у лютому дві тисячі двадцять шостого року. І під час цих перемовин будуть, як цього і бажає налаштований на багаторічну війну Путін, продовжуватися бойові дії. Так який сенс тоді у зустрічах Віткоффа і Кушнера з Дмитрієвим? Виключно для того, щоб створити для Дональда Трампа ілюзію, що відбувається реальний мирний процес і Путін готовий до миру. Виключно для того, що президент Сполучених Штатів під час своїх прес-конференцій з американськими журналістами продовжив стверджувати, що Росія зацікавлена у мирному процесі і він готовий до завершення російсько-української війни разом із Путіним. В той час, як реальні події у реальному світі не будуть змінюватися, будуть продовжуватися. Наступи російських військ на позиції Сил оборони України в українських регіонах, будуть продовжуватися ракетні атаки по українській інфраструктурі і вильоти безпілотників. Все те, в чому реально зацікавлений Путін. Тут головне питання, звичайно, в який момент у Вашингтоні усвідомлюють усю безрезультатність цих спроб і зрозуміють, що головним інструментом для миру є більш інтенсивний і серйозний санкційний тиск на російського президента Путіна, а також надання Україні такої зброї, яка б могла зруйнувати найбільш важливі для функціонування воєнної і енергетичної машини Російської Федерації об'єкти. Скільки ще Віткоффу і Кушнеру буде потрібно розмові з Дмитрієвим, щоб усвідомити цю просту річ, яку, здається, розуміє кожен, хто спостерігає за процесом російсько-української війни.
Але Дмитрієв для того і їде в Маямі, щоб така думка не з'явилася у головах американських політиків, наближених до Дональда Трампа, ще досить довгий період. Та й самі вони, очевидно, не зацікавлені в тому, щоб давати категоричні оцінки, бо від відсутності таких категоричних оцінок залежить їхнє реноме у Білому домі. Ну і знову, давайте зрозуміємо, що інституційний процес перемовин не може відбуватися між людьми, які нічого не вирішують. Варто згадати, що саміт Трампа і Путіна у Будапешті був скасований саме після того, як між собою поговорили два головні дипломати: державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо і міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. І от коли виявилося, що президенти мають ухвалювати конкретні рішення, коли виявилося, що Лавров не може запропонувати Рубіо нічого, окрім жорсткої безкомпромісної позиції Російської Федерації, тоді Трампу й довелося відмовитися від чергового побачення із Путіним, щоб уникнути чергового зовнішньополітичного фіаско і негативних коментарів до своєї діяльності у американських медіа. А коли зустрічаються люди, які ні за що особливо не відповідають, і які не є офіційними чиновниками, коли чоловік подруги дочки Путіна розмовляє із чоловіком доньки Трампа, можна обговорювати будь-які проекти, не пов'язані з реальністю, так би мовити, на сімейному рівні, навіть не замислюючись про те, які це може мати реальні політичні наслідки і чи призведе це насправді до завершення війни. Головне, щоб були задоволені замовники. У Віткоффа і Кушнера це Дональд Трамп, у Дмитрієва це Путін. І саме для задоволення замовників вони і будуть продовжувати ці свої зустрічі у Маямі, які не дуже нагадують реальні перемовини між політиками, які здатні вирішувати питання війни і миру. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!